Вінниця – місто, у якому хочеться жити, у яке закохуєшся з першого погляду. Це прекрасне, комфортне місто, багате своєю історією та національними традиціями. А що для тебе Вінниця?
Вінниця – це місто там, де я народився.
Вінниця – це місто, яке я люблю. Вінниця – це місто, де живуть мої друзі. Вінниця – це місто нам Богом. Вінниця – це місто, де знаходиться мій садочок. Вінниця – місто, де багато парків, а червоний. Вінниця – це моє рідне місто, в яке я щиро закохана. Наша перлина Вінниця. Для мене Вінниця – це місто мрії. Це найкомфортніше місто, яке живе його мешканцях.
Вінниця розквітаюча, екологічна і комфортна.
Вінниця красива і квітуша. Тут багато парків і фонтанів. Місто щасливе родин.
Вінниця – це місто, де живе моя сім'я.
Місто, яке я люблю. Тут я хожу в садочок.
Від усієї душі бажаємо усім мешканцям нашого славетного краю мирного неба над головою, міцного здоров'я, любові, достатку, сімейного тепла, щасливої долі і Божого благословення.
Вінниця, ти найкраща!